Привіт, друзі!
Привіт.
Дивіться, на днях мені тут стукнуло пару десятків років. І так як ми з Миколою початківці в бджолярній справі, у нас не вистачає інвентаря, і рідні мене вирішили привітати і відправили мені посилочку. Я думаю, там буде цікава посилочка. Зараз ми з Миколою поїдемо на пошту і заберемо її. Так що давайте, погнали! Фу, блін, важко було, так?
Угу.
Ну от, друзі, отака от невеличка посилочка прийшла до мене. Зараз розпакуємо, заглянемо, що ж там всередині. Коля, хочеш побачити, що там всередині?
Угу.
Я також дуже сильно хочу побачити, що там всередині.
Записочка з подарунок.
Нічого собі, ото подарунок.
Діставай.
Ой, капець.
Записочка. Там є ще записочка якась. Це треба відкрити.
Давайте трошки поближче подивимося. Як ми бачимо, тут у нас бак йде з нержавійки. Нержавійка у нас 304, харчова нержавійка. Тобто та, яка не магнітиться. От у нас є індикатор, який ми перевіряємо. Все супер, нічого не магнітиться. Тут у нас такий кран, теж прикольненький, з фірмовим логотипом, також з нержавієчки. От також нічого не магнітиться. Супер. А всередині, що ми бачимо? Всередина у нас на 4 касети, 4 касети поворотні. Для транспортування вони закріплені. Зараз ми роз'єднаємо.
Наша тут. Отут.
На Микола. Також касети всі у нас з нержавіючки зроблені. Ручку потім треба буде розвернути.
Ну, зараз я розверну.
Все. Так, от, ручку ми прикрутили, як вона в роботі.
Працює. О,
Так, руку там дивись обережно, забери звідси руку. І що, Микола, як?
нормально крутиться.
Ого.
Ого, аж пакетик за нос.
Все, давай поки що зупиняйся.
Так. Ну, чудово. Так, давай попробуємо, як касети розвертаються. Касети розвертаються. А, тут ще повинен бути алгоритм. Правильно. Ну, нічого, в процесі будемо вивчати. Давай в іншу сторону. О, все. Отак. Ну, побачимо, можливо, потім там в перспективі трошки допрацюємо той ремінний привід, зробимо сюди якусь площадочку, щоб нічого не сипалось. Хоча ми не будемо доводити до того, щоб сипалось. Ми ж не будемо так, щоб аж дим йшов, правильно? Будемо легенько то відкручувати. Так що, друзі, отакий от приїхав до мене подаруночок. Микола, як тобі медогоночка?
Прикольно.
Прикольна медогоночка. Так, ну що, хочу подякувати за чудовий подарунок. Нам з Миколою він дуже сильно сподобався. Маємо велику надію, що цього сезону ми його зможемо випробувати вже в роботі. Побачимо, як вона качає. Ми в цьому впевнені, що вона качати буде добре. Так що вам, друзі, бажаємо також гарного сезону.
Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Давайте, друзі, пока-пока.